Часи скрутні, кожен допомагає як може, хто на що гаразд. Є майстерня, є приспособлення для того, щоб робити буржуйки, щоб якось зігріти тих хлопців в тих бункерах, в тих бліндажах. Робимо, стараємося, що можемо. Даємо свою лепту, вкладаємо в діло перемоги. Працюємо вдвох, я і сварщик. Скільки можемо, так виходить. Хлопці привезли матеріал, привезли круги, привезли дріт. Робимо безкоштовно. Всі ми зрозуміли, що ми є нація велика, могутня. Це є найголовніша мотивація. Ми не є раби, ми не є хахли, ми є українці.
Хлопці з Нововолинська, підприємці, волонтери зараз роблять дуже гарну справу, буржуйки для солдатів. Бачите, яка погода, мороз, вітер, а там зараз дзвонили 15-18 градусів морозу при такому вітрі. Ну, до буржуйок необхідні були труби, коліна для газовідведення, так сказати, диму. Привезли з Польщі труби ці, ну, просто там багато дешевше воно виходить. Потрібно було, поїхали, привезли. Кошти зібрали підприємці Німчини, Бізнесюк, дівчата з ринку. Їм велика шана і подяка, бо кожен, людина, яка робить крок зараз, це робить крок в допомогу нашим хлопцям і крок до перемоги.